Сьогодні в Національному медичному університеті імені Олександра Олександровича Богомольця знаменна подія – 180-й ювілейний випуск лікарів та фармацевтів.
Я дякую вам за те, що ви обрали професію лікаря. Для нас ви чергове поповнення лав професійних медиків, яким пишається сьогодні весь світ. Головне, не зупиняйтесь в своєму професійному розвитку, шукайте, навчайтесь, розвивайтесь. І дякую вам ще раз, що ви вливаєтесь в нашу сім'ю.
Я бажаю вам, щоб ви знайшли свій шлях в професії. Саме шлях, а не ціль, тому що сьогодні ви навіть не уявляєте всіх перспектив, які цей шлях може для вас відкрити. Я дуже рекомендую вам не забувати про своє здоров'я, фізичне і ментальне. Ніколи не зраджуйте ані собі, ані тому шляху, який ви для себе визначили. Залишайтеся такими справжніми, якими ви є зараз. Дякую.
Дякуємо нашим викладачам за досвід, знання, підтримку і за їх нелегку працю.
Наша професія – це не лише знання і вміння, але серце і душа. Будьте завжди вірними своїм принципам. Пам'ятайте про лікарську честь і милосердя. Дбайте про своїх пацієнтів так, якби ви хотіли, щоб дбали про вас.
Сьогодні всі ми отримаємо дипломи і підемо далі здобувати спеціальність завдяки відданим патріотам України. Ви навіть не уявляєте, що ці хлопці проживають кожного дня і кожну хвилину, віддаючи своє життя і здоров'я, свій власний добробут і благополуччя своїх сімей заради нашої з вами свободи і нашого спокою. Допомагайте військовим, війна ще не закінчилась, а можливість сьогодні закінчити університет ми маємо лише завдяки їм.
Набувши професії лікаря, урочисто клянусь.
Усі знання, сили та вміння віддавати справі охорони і поліпшення здоров'я людини.
Клянусь! Клянусь! Клянусь!